Рідні, колеги та побратими вшанували трьох бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль», старшого лейтенанта поліції Михайла Гудзя, старшого сержанта поліції Тараса Гогуся та капітана поліції Сергія Рудого. Усі троє бійців стали на захист України у 2014 році у складі новосформованого тоді батальйону, розповів командир роти Віталій Цап. До третьої річниці їхньої загибелі на могили військовослужбовці прийшли їхні побратими, спецпризначенці та працівники Нацполіції області.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації підрозділ, на цей момент вже роту, застало на сході нашої держави. Виконувались бойові завдання спільно з Збройними силами України. Навесні 2022 року, 27.04, ми втратили трьох наших побратимів, які виконували завдання поблизу населеного пункту Золоте.
Софія Перчишин, Суспільне новини, Тернопільщина.